Вітаю вас на каналі Фортеця Історій. Сьогодні я би хотів вам розповісти про зброю козаків та їх ворогів, чиї технології тих часів були найкращі. Уяви собі сімнадцяте століття. Десь у степу сходяться дві сили. З одного боку запорізькі козаки з шаблями, рушницями й списами, а з іншого і армія імперії, яничари Османської держави, польська кіннота чи московське військо з артилерією. Питання просте, але підступне. Хто з них був технологічно сильніший? І чи справді козаки перемагали завдяки крутішій зброї? Якщо відкрити праці істориків, наприклад, Дмитра Яворницького, який детально описував побут і військову справу Запорізької Січі, або Наталю Яковенко з її дослідженнями ранньомодерної України, стає зрозуміло, козацьке військо не було якоюсь суперармією майбутнього. Навпаки, воно постійно балансувало між тим, що можна дістати, вкрасти, купити або зняти з переможеного ворога. Основою козацького озброєння була шабля, часто не власного виробництва, а турецька або польська. Про це пишуть і Яворницький, і польські хроністи сімнадцятого століття. Шабля була зручна, легка і смертельно ефективна в ближньому бою. До неї додавалися рушниця та пістолі, вогнепальна зброя, яка в той час уже активно використовувалась по всій Європі. Але тут важливо зрозуміти, козаки не мали власних великих мануфактур, як у Османській імперії чи Речі Посполитій. Вони або купували зброю, або брали трофеї, або переробляли те, що було. Про це, зокрема, пише історик Сергій Плохій, коли говорить про Запорізьку Січ як про військову спільноту, що жила за рахунок війни, торгівлі та трофеїв. Козацька зброя була практичною, але не обов'язково найсучаснішою. Але тут варто зупинитись ще на одній важливій речі – лук і стріли. Бо коли ми говоримо про сімнадцяте століття, у багатьох в голові автоматично мушкети, порох, гармати і все, ніби лук одразу зник. Насправді це не так. За свідченнями як європейських, так і османських джерел, а також за описами військових практик степових народів, лук ще довго залишався повноцінною бойовою зброєю, особливо у Кримського ханства та інших кочових воїнів причорноморських степів. Складні композитні луки, які вони використовували, були потужними, далекобійними і страшенно ефективними в руках досвідченого вершника. Про це пишуть і дослідники османської та степової військової справи, і історики, що вивчали прикордонні війни східноєвропейського ранньомодерного часу.
Той же Дмитро Яворницький згадує, що козаки прекрасно знали цю зброю і стикалися з нею постійно у боях із татарами та османами. Більше того, навіть в Османській імперії лук ще довго співіснував із вогнепалом. Причина проста – лук стріляє швидше, не потребує пороху і не боїться сирості, на відміну від мушкета. У рейдах, засадах і кінних сутичках він залишався смертельно небезпечним інструментом війни. У самих козаків лук уже не був головною зброєю. Тут першість тримали рушниці, пістолі та шаблі. Але це був саме перехідний час, коли стара і нова війна існували поруч. І на одному полі бою цілком могли зійтися люди з мушкетами, шаблями і з луками та сагайдаками за спиною. Це ще раз показує, козацька доба – це не чорно-білий світ старої чи нової зброї. Це момент, коли технології змінювались, але не всі одразу встигли і не всі хотіли відмовитись від того, що десятиліттями вбивало так само ефективно, як і порох. А тепер подивимось на їхніх противників. Османська імперія. Яничари ще з п'ятнадцятого-шістнадцятого століть масово використовували вогнепальну зброю. Це добре задокументовано в османських європейських джерелах, а також у працях військових істориків, наприклад, у дослідженнях про Османську імперію ранньомодерного періоду. Османи мали артилерію, організоване постачання і державну систему виробництва зброї. Тобто технологічно це була справжня військова машина імперського масштабу.
Steady on the left wheel. High turning smooth.
Річ Посполита, польсько-литовська держава, мала одну з найсильніших кавалерій Європи, знаменитих крилатих гусарів. Про їхню тактику і спорядження пишуть і польські хроністи, і сучасні дослідники військової історії. Кіраси, довгі списи, якісні клинки – це була ставка на ударну силу і дисципліну. У технічному плані це була дуже добре оснащена армія свого часу. Московське царство. Тут ставка робилась на масовість, укріплення і артилерію. За свідченнями джерел сімнадцятого століття та пізніших істориків, московське військо активно розвивало облогову війну, фортифікацію і використання гармат. Технологічно це знову ж таки державна військова машина, а не вільне військове товариство, як у козаків. І тут виникає головний парадокс. Якщо дивитися чисто по технологіях, козаки часто поступались імперіям. У них не було такої артилерії, такої промислової бази, такої кількості зброї і спорядження. Це прямо випливає з праць і Яворницького, і сучасних дослідників козацької доби. Але тоді чому вони перемагали?
Відповідь проста і складна одночасно: тактика, мобільність і адаптація. Козаки воювали не так, як регулярні армії. Вони били по слабких місцях, робили раптові рейди, використовували річки, степ, засідки. Там, де імперська армія була сильною у відкритому полі й облозі, козаки нав'язували свою війну – швидку, жорстоку і непередбачувану. Про це багато пишуть і українські, і західні історики, коли аналізують феномен козацтва як військової спільноти, прикордоння, а не класичної державної армії. Тому якщо поставити питання чесно, хто мав кращі технології, то відповідь буде – імперії. Хто вмів зробити так, щоб технологічна перевага не вирішувала все? Звичайно, козаки. І ось тут, мабуть, головний висновок. Козацька сила була не в суперзброї, а в умінні воювати розумніше за сильнішого противника. Саме тому їх боялись, з ними рахувались і про них писали від хроністів сімнадцятого століття до сучасних істориків на кшталт Плохія, Яковенко і Яворницького. Бо в історії, як і в житті, перемагає не завжди той, у кого кращий меч, частіше той, хто краще розуміє, де і як його застосувати. Дякую за увагу, підпишіться та поставте лайк, та очікуйте наших нових відео.